Сьогодні перший день роботи Центру оцінювання рівня володіння державною мовою. Облаштували його у Бериславській публічній бібліотеці. Зараз діють карантинні обмеження і складати іспит одночасно можуть до 5 людей, говорить директорка бібліотеки Наталія Аркушенко.
На сьогоднішній день уже на лютий місяць місць немає. Всі місця зайняті. Реєстрація на березень буде проходити в кінці лютого. Сам іспит складається з двох частин. Перша частина – це тестування, вона займає 20 хвилин. І друга частина – це монолог, складається з 10 хвилин.
Валентина Давидова здавала іспит у Великій Олександрівці. Говорить, сьогодні прийшла підтримати своїх колег. Всього іспит триває близько 30 хвилин.
Напевно, найскладніше – це монолог, оскільки спілкуватися з людьми ми вже звикли, і з великою кількістю це немає проблеми, але спілкуватися і розмовляти, не чуючи себе, вибачте, на камеру, це трішечки складно.
Юлія сьогодні прийшла на іспит. Говорить, не змогла одразу зареєструватись. Своєї черги чекала більше місяця.
Звичайно, було хвилююче, переживала. Складно, не складно, ну, трошки є. Але в цілому сподіваюся, що все добре, що здали іспит з двох частин. Ну, перша частина для мене легша, а говоріння, монолог трошки важче.
Нагадаємо, щоб скласти іспит на визначення рівня володіння українською та отримати сертифікат, потрібно попередньо зареєструватися. Сертифікат про знання державної мови є необхідною умовою при зміні місця роботи для держслужбовців. Якщо іспит не складений, подати нову заявку можна через 4 місяці. Окрім Берислава, скласти іспит з української мови можна у Херсоні, в обласній бібліотеці імені Гончара. Ще один центр працює у Великій Олександрівці. Ксенія Сіліна, Олена Протопопова, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.